Да, привіт, привіт. Дякую тобі, Мирославе. Я знаю, що ти якраз цими днями також був на звільненому півдні. Ну, от бачив, от я і допис Тетяни Чорновол, нашої героїні, протитанкової героїні, людини, да, яка зараз знищує, і відома політика, яка зараз знищує бронетехніку ворога, якраз на південному напрямку, що от вона перша входила, перша, от її якраз машина, її там невеличкий загін перший ввійшов в Берислав. І знаю, що в Бериславі був і ти, і зібрали з волонтерами допомогу, привезли і, ну, побачили, що там коїться саме в цьому місці, в цьому регіоні. Про Херсон ми знаємо досить вже багато, але знову ж таки оці а, міста та села навколо Херсона, до, де дислокувалась, власне кажучи, російська окупаційна армія, їм приділяють, на жаль, менше уваги, тому хочу в тебе перше, вперше спитати, що от ти побачив на власні очі, які настрої в людей, що вони розповідали про окупацію, ну і, звичайно, чи вже можна щось сказати про те, що там виявляються злочини рашистів, підтверджуються, ну, на жаль, ті речі, до яких ми морально себе готували всі перед звільненням півдня.
Ну, я скажу так, що я був на Херсонщині в рамках гуманітарної місії, яку проводила наша бригада. Це перша окрема бригада спеціального призначення імені Івана Богуна. Через те, що наші підрозділи на цьому напрямку теж воюють, відповідно, ми організували таку місію, розуміючи, що цивільному населенню вкрай складно зараз там виживати. Тому звернулися до мерії Житомира, і міська рада Житомира допомогла організувати гуманітарний вантаж, який я, як військовослужбовець, разом з цивільно-військовим співробітництвом оперативного угрупування Херсон, ну, Кривий Ріг, перепрошую, ми завезли туди ці вантажі. В чому там складнощі? Ну, по-перше, всі оці території – це такий гігантський один великий геноцид. Це Буча в квадраті. Тобто, коли ти їдеш до, зокрема, Берислава або до Херсона, то ти проїжджаєш велетенську кількість зруйнованих росіянами сіл, зруйновані будинки, заміновані дороги. Зараз ще тривають заходи з розмінування, тому складно проїжджати, деякі дороги перекриті повністю. Обабіч доріг валяється знищена техніка окупантів і розстріляні цивільні машини. Ну от, в тих селищах, де я був, були проблеми зі зв'язком, проблеми з магазинами, відсутність світла, води подекуди. Десь Військово-цивільні адміністрації вже почали заходи з відновлення, воєнні допомагають завозити гуманітарну допомогу, відновлювати бодай якусь інфраструктуру для того, щоб місцеві могли хоча б принаймні якимось чином виживати. Я знаю, що великій кількості людей запропоновано виїхати, евакуюватися з цих територій. От. Я якраз е, заїхав туди, е, фактично це були перші гуманітарні вантажі, е, які завозилися з боку України в ці села після деокупації. Ну, там ситуація вкрай важка, більше того, постійно ведеться обстріл противником нашої сторони Дніпра. От, просто не затихає канонада, застосовується і реактивна артилерія, і ствольна артилерія. Там, в принципі, такі дистанції через воду, що можуть і звичайні засоби загальновійськові дозволяють діставати там міномети, зокрема. От, тому там ситуація вкрай важка. І чесно, я скажу, я був сильно вражений, тому що це дійсно гігантський геноцид, коли знищувалося буквально російськими окупантами не просто там якісь окремі верстви населення, а цілі селища повністю. От, знаєте, не одного цілого будинку. Стоїть згарище, розбомблені будинки, хати, по полях бігають корови. Ну, от, я бачив е, зарізану худобу окупантами. Це видно, що її е, просто прямо в полі на м'ясо е, нарізали, це видно. Це ми приїжджали. Чесно кажучи, абсолютно варварська, варварська ситуація. Більше того, після того, як окупанти звільнилися, звільнили ці території, на жаль, деякі групи необачно там позалишалися, десь їх там позабували, випадково хтось залишався. Там були випадки, мені розповідали місцеві, що там буквально там цілими невеликими підрозділами е, прокинулися вранці, їх, їхні командири кинули, і вони просто фактично опинилися в, в українському полоні, в, на, на території вже звільненої України. Ну, от, і були цим шоковані. І цих людей теж їх потрібно виловлювати якимось чином, блокувати, тому що вони представляють небезпеку. Місцеві мені дуже багато розказали про факти і вбивств, і пограбувань, і причому таких варварських, безумних, коли люди там зрізали, зокрема, там, наприклад, вежі з комунікаційним обладнанням, телефонні вежі оці наші. І навіть було випадки, коли ідіоти зрізали обладнання для інтернету, думаючи, що якщо вони привезуть до себе в село це обладнання, вони зможуть провести інтернет. Ну, тобто таке повне безумство, от, ну, невігластво. І ну, це справляє враження.
Зрозуміло, Мирослав. Ну що казати, якщо ці люди дивуються кошачому корму та піс цьому кошачому наповнювачому в лоток, то що казати про інтернет вже.
Коли?
Скажи, будь ласка, що місцеві казали от про колаборантів, чи вдалося когось там злапати, виявити, чи всі повтікали? І наскільки, в принципі, було там масовим явищем колаборування з ворогом?
Знаєш, ті, з ким я спілкувався, зустрічався, як не дивно, вони більшість, ну, десь дев'яносто відсотків спілкувалися українською мовою. Нас зустрічали українськими прапорами маленькими діти, ну хто як міг там, да? Була, був випадок, коли жінка прямо образилась, що ми не привезли великий український прапор для того, щоб вони могли з цими прапорами максимально широко зустрічати Збройні Сили України. От, але наскільки мені відомо, що дійсно були і колаборанти, були ті, які співпрацювали активно з ворогом з різних причин. Знаєш, одна річ, коли ти береш гуманітарну допомогу, яку росіяни завозять, тому що твоїй родині нема чого їсти, тебе там маленькі діти або старі хворі літні люди. Це одна річ. А інша річ, що були такі, які намагалися активно співпрацювати з противником, всіляко йому допомагати, і не втекли. Окупанти їх з собою не забрали. Тобто вони, я так розумію, забирали якусь частину колаборантів там з родин адміністрації всіляких, ну такого плану фікцій, а дуже багато кого просто вони кинули, позалишали. І, в принципі, місцеве населення, яке чекало всі ці дні України, українські збройні сили, знаходячись під окупацією, не маючи можливість виїхати, тому що їх захопили достатньо зненацька, дуже швидко, і Росія дуже глибоко просунулася в той момент, коли, от, коли ці події відбувалися, тому в них не було можливості виїхати. Так вони озлоблені, вони, знаєш, як, як кажуть мені, ми знаємо всіх, хто співпрацював, хто вітав, їх не так, слава Богу, багато. І каже, і ми сподіваємося, що всі вони будуть покарані, ну, таким чином. Отака риторика ведеться.
Зрозуміло, Мирославе, дякую тобі дуже, що знайшов час та можливість включитися в ефір.